Аби справа була успішною, перш за все потрібні професіонали. Підготовка фахівців нової формації, здатних ефективно реагувати на соціально-економічні та технологічні зміни це головне завдання освітянської діяльності Херсонського державного аграрного університету. За рейтингом ЮНЕСКО ХДУ увійшов до трійки кращих вищих аграрних навчальних закладів України. Зі замечательний преподавательський состав Мені дуже подобається». Я очень рада, що я сюда поступила. Херсонський державний аграрний університет був заснований у 1874 році. У колишньому СРСР було 107 сільськогосподарських вишів. І тільки вісім кращих, у тому числі Херсонський сільськогосподарський інститут, були відзначені урядовими нагородами за досягнення у підготовці фахівців для народного господарства у 1998 році. Рішенням уряду інституту присвоєно статус університету. Державна атестаційна комісія надала всім спеціальностям найвищий четвертий рівень акредитації. В самом начале выработали правила игры. И по сегодняшний день преподаватели очень требовательные. Выпускники профессионально потом себя проявляют на производстве. И эти традиции по сегодняшний день сохраняются, они наращиваются. Один із провідних вищих навчальних закладів півні України Херсонський державний аграрний університет здійснює підготовку фахівців на денній та залучені формах навчання за наступними напрямами. Агрономія. Лісове та садово-паркове господарство, технології виробництва та переробки продукції паринництва, водні біоресурси і аквакультура, екологія, охорона навколишнього середовища та збалансоване природокористування, будівництво, гідротехніка, водні ресурси, геодезія, картографування та землеустрій, облік і аудит, економіка підприємства, менеджмент. Підготовка кадрів у Херсонському державному аграрному університеті відбувається за багатоступеневою системою. Бакалавр, спеціаліст, магістр, кандидат наук, доктор наук в університеті. Діють дві спеціалізовані ради із захисту кандидатських і докторських дисертацій. Це відкриває шлях для підготовки науково-викладацьких кадрів вищої кваліфікації. Викладачам з великої літери можна сказати, ми дуже вдячні, дуже вдячні їм за те, що вони посвячували нам свій час, свій вільний час. Приходили навіть у вихідні дні, коли ми писали дипломи та магістерські дисертації. Получила наконець свій своє магістерський диплом, і ще не одна, а зі, зі своїм рібінкам. Ми закінчимо школу, а потім йдемо в же університет закінчувати заканчивать. У Херсонському державному аграрному університеті створені всі умови для того, щоб наші випускники відповідали високим вимогам сучасності. Матеріально-технічна база університету включає п'ять навчальних корпусів, п'ять гуртожитків, наукову бібліотеку, два музеї, спортивний комплекс, водну станцію на Дніпрі та базу відпочинку Колос на березі Чорного моря. На рахунку студентів ХДАУ десятки переконливих перемог у спортивних змаганнях різних рівнів. Всеукраїнському конкурсі художньої самодіяльності вищих навчальних аграрних закладів Софіївські зорі, фахових олімпіадах та конференціях тощо. Наукові школи херсонських учених аграріїв мають незаперечний авторитет не тільки в Україні, але й далеко за її межами. Університет є постійним учасником міжнародних проєктів і підтримує зв'язки з навчальними закладами Росії, США, Польщі, Німеччини, Канади, Турції, Швейцарії та багатьох інших країн. Широкий спектр консультаційно-інформаційних послуг, підвищення кваліфікації та перепідготовку спеціалістів агропромислового комплексу пропонує інститут післядипломної освіти та дорадництва Херсонського державного аграрного університету. А успішному проходженню зовнішнього незалежного оцінювання та вступу до вищого навчального закладу сприяє навчально-методичний центр до університетської підготовки. Нагадаємо, враховуючи важливість добузівської підготовки для підвищення загальноосвітнього рівня абітурієнтів, а також для професійної орієнтації молоді та свідомого вибору майбутньої спеціальності в умовах прийому до вищих навчальних закладів України, у 2011 році, особам, які в рік вступу закінчили підготовчі курси до результатів зовнішнього незалежного оцінювання і середньої оцінки атестату, додатково надається до 20 балів. Уважаемые друзья, уважаемые абитуриенты, уважаемые родители, наш славный, старый, аграрный университет Херсонский приглашает вас нам на учебу. Я хочу объяснить, почему первоначально вы нам необходимы, а мы вам. Земля это была человечества. Все, що росте на землі, це достояние кожного з нас. Якщо ми будемо її любити, ліяти і працювати на ней, ми будемо жити краще намного. Поэтому вам предоставляется унікальна возможность посвятить себе такому благородному труду. Ми віже в своїх стінах. Херсонський державний аграрний університет. Це освіта для достойного життя. Вас запрошують факультети. Агрономічний, біотехнологічний, еколого-рибогосподарський, гідромельоративно-будівельний, економічний. Спеціальності, які дають впевненість у сучасному світі агробізнесу. Херсонський державний аграрний університет. Визначайся і поступай!